Тільці, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і ми зараз дивимося з вами ваш таро-розклад на жовтень. Працюємо з вами з колодою старших арканів для того, щоб подивитися загальну енергію місяця, на що вам потрібно звернути увагу. Розклад є загальним, тому якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся і ми розглянемо саме ваш розклад. Жриця. Що нам говорить жриця? Жриця говорить нам про те, що прийшов час звернути увагу на свою інтуїцію. Інтуїція – це ваша внутрішня сила. Закрийте очі, сядьте і зрозумійте, які ворота ви закриваєте. Ви бачите, вона сидить між двома дерев. В неї є символ чоловічого та жіночого начала, і вона прислуховується до своєї внутрішньої сили. В жовтні, коли природа завмирає, вам потрібно також закрити очі. Хтось займається медитаціями, хтось просто може запалити свічку і послухати себе. Це може бути також мудра жінка, до поради якої ви звернетесь. Це може бути ваша бабуся і ваша мама, людина, яка вже прожила життя. Жриця – це також практик. Практик, до якого ви звернетеся для того, щоб вирішити питання, які, відповіді на які вона вам може дати. Це можуть бути чистки, які ви проведете, це може бути ем, новий якийсь езотеричний напрямок, який ви будете навчати під керівництвом людини. Хтось може вирішити піти в монастир, оскільки є різні практики, коли ви можете, наприклад, замовити собі місце там і піти ем, мовчати три дні для того, щоб почути себе, свій голос. Карти говорять, прислухайся до себе у жовтні. Тепер ми з вами подивимося декілька позицій. Я працюю на прямих і перевернутих арканах. Що чекає на тільців у чудовому місяці жовтні? Енергії початку місяця, енергії середини місяця і енергії кінця. Початок, середина і кінець. Ви починаєте з карти переможця. Вам вдасться щось для себе відкрити, можливо, закінчити якийсь проєкт, можливо, ви для себе закінчите курс або підведете підсумки, і ви от просто будете відчувати себе на коні. Ви бачите лаври, собі в'їжджаєте. Хтось ще має енергію з літа, ще такий невтомлений, у нас перевернутий, такий собі виглядає, втомився.
А в даному випадку ви ще будете на коні. Ви в'їжджаєте, і жезли – це енергія. Тобто енергії ще буде хватати. Зараз помічаю навколо настільки багато повідомлень, коли мені кажуть клієнти, пані Олена, не хватає сил. Просинаюся зранку, вже хочеться просто перевернутися на іншу сторону, не пити каву і спати далі. Тому енергії у вас буде круто. Тут може бути, ви десь поїдете, скажете так, я ще не догуляв відпустку, швиденько змотаюся на Кіпр, на Мальдіви, або е, десь Оксана поїде на відпочинок. Можете собі автівку придбати. Тобто це буде карта руху, у вас буде позитив. Середина місяця в нас карта імператриця. Ви можете зайнятися косметичним ремонтом, як себе, так і квартири. Уявити чи приділити собі емоції, приділити собі час. Хтось може там губки, зубки для себе зробити. Знов таки, це може бути новий проект, який ви будете починати, от прям так з перемогою. І цей проект ви будете, можливо, він пов'язаний з сферою краси, можливо, ви будете починати новий бізнес, але все, що стосується, когось народиться дитина, імператриця, карта у нас матері. Хтось, може, поїде до мами, ви собі плануєте посеред місяця, купили квітки зараз на початку жовтня і кажете, я поїду до мами, відвідую, запитаю, як справи. Взагалі жіноча енергія, до якої ви будете наближатися, її підтримувати. Тут сонечко, все круто. Кінець місяця щось ви емоційно будете не на коні, а в калюжі. Якщо сказати, п'ятерка мечів, у нас карта така, дуже багато дощу. Як хто в нас там співав? Цей дощ надовго. Давайте подивимося, чому вам буде сумно взагалі, з коханням щось пов'язане. Тут ви можете переживати, чи е, йде е, комунікація з вашим партнером. Ви бачите, що е, тут білявочка намагається дати яблучко, а той чоловік щось е, не дуже те яблучко і бере. Можуть бути, напевно, якісь відносини, і ви будете сумувати щодо е, відносин. До речі, як і є наступний потяг, автобус і літак, не сумуйте. Давайте зараз ми з вами ще подивимося, яка буде несподіванка. Яка буде несподіванка цього часу для вас. Фінанси ви отримаєте дуже класні.
Карта у нас туз пентаклей, дар богів. Хтось вам дуже класно принесе фінансову допомогу. І це буде для вас несподівано. Може, ви будете якісь виплати отримувати екстра, тобто довго-довго там затримували, але прийдеться поборотися. Бачите, дно колоди в нас сімка жезлів, тобто поборитися. Але несподівано вам все-таки дадуть. Хтось, може, став заяву, ставив заяву там на дотації, чи аліменти вам виплатить ваш коханий колишній чоловік, можливо, якийсь подарунок. Хтось може завагітніти, імператриця, і яйцеклітку вам дають, хтось може там еко робити. Взагалі, карта позитивна. Тепер подивимося, що буде відбуватися в сфері кохання. Скільки в нас завжди така, таке питання, а що там в мене? Що у вас буде у сфері кохання, тільці? Дивимося. Дев'ятка пентаклів. Маленький роздрайв. Подивіться, якщо пряма карта, у нас ті ж і гладь, і все добре. А в даному випадку щось ви будете незадоволені вашими відносинами. Ви бачите, от якраз випадає карта, я вам кажу, ви будете, притом е, закохані, це в нас старший аркан, буде якісь такі незрозумілі. Тут тримаєте, і ваш партнер, який повертається, який уходить, якась буде сварка. Ми з вами дивимося, якщо ви е, сингл, як то кажуть, сам, так, і шукаєте собі партнера. Імператор. В принципі, тут може бути знайомство з чоловіком, який старше вас. Так, папій, папік. Ієрофант, він і є в нас папа, який буде для вас спонсором. Тут може бути і знайомство. Ну, не дуже будете ви задоволені. Тут, наприклад, знаєте, як посварилися з тим партнером, який є, і ви кажете, не хочу, буду собі шукати тільки того, хто буде мене наставляти, балувати і м, оті самі гроші мені давати. Якщо ви знаходитеся одружені або у вас стабільні відносини, тут знов-таки незадоволення, сварки, страхи, ви будете боїтеся. Тут, до речі, може бути насильство в родині. Дівчата, будьте обережні, щоб завчасно ці ситуації просто знати, і був план Б. Якщо ви знаходитеся в трикутниках і вам там добре, знов-таки заплутана ситуація, ви будете бажати вісімка мечів, ви будете бажати вийти з цієї ситуації, вирішити. Якби в нас була пряма, ви сидите, і в цьому випадку ви лишили, вас немає тієї ситуації. Ви будете говорити, що я вже не хочу, мені вже достатньо, я не задоволена нашою ситуацією, ви будете просто лишати те, що на вас чекає.
Цікавий місяць щодо відносин, тільці. І подивимося ми з вами. До речі, знаєте, тут може бути, от ви познайомилися на початку місяця з чоловіком, він прям до вас відноситься як до красуні, а в кінці місяця ви будете бачити його лице. Тільці, як завжди, дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Або початок того контракту, який був, він перейде з грязі, скажімо, навпаки, з князі, да, в грязі сюди. І про двері подивимося, що у вас там за цікаві. Зцілення вашого серця. Ви бачите, е, такі на мене маленька колода. Heart Healing. Шлях. Ви обираєте. От тут не зрозуміло, чи ви можете піти знизу до верху, або зверху спуститися донизу. Так, воно трошки відсвічує, вибачаюсь. Обирайте самі свій шлях. Обирайте, куди ви йдете. Туди, де воля, чи ви йдете донизу. Як завжди, я вам бажаю тільки щасливого місяця і вдячна зворотньому зв'язку, вашим коментарям. Якщо потрібна приватна консультація, ви знаєте, під відео є мій номер. Почуємося!